У них е, імпорт зростає, а експорт падає. А їхній основний експорт – це енергоносії, які все рівно падають. Вони не можуть зараз замістити той же самий е, газовий ринок е, там, Європейського Союзу. Немає компенсаторів. Проблема сьогодні у них з нафтою. Та, вони її продають там третім країнам, вони розширяють е, тіньовий парк е, танкерів на, е, там, в океані, на морі і так далі. Але це не компенсує. Вони там мінус сорок відсотків там десь по, по напрямам, там мінус тридцять п'ять і так далі. І це продовжується. Плюс, знову ж таки, демпінгова ціна на ту ж саму нафту марки там Urals. Це якраз говорить про те, що зовсім скоро всі будуть сьогодні багатішати, окрім Російської Федерації. Та ж сама Індія, наприклад, взяти, яка там всі кажуть, ну от вона ж там активно ж торгує з росіянами на енергоносії і так далі. Так вони на цьому просто вибудовують власну економіку в протистоянні з Китаєм, бо в Китаї В В П там в шість разів більше, а там в перерахунку там на душу населення по паритету купівельної спроможності там в три рази. Тобто є там Індія це використовує цей момент, щоб самим піднятися власну економіку на дешевих енергоносіях. І так всі абсолютно, куди не подивишся. Тому я думаю, що Російська Федерація зараз, вона просто сама забиває цей гвіздок у власну кришку гроба, бо е, виходить ситуація, що е, можна робити скільки завгодно танків, ланцетів і так далі, але є закони економіки.